Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір пензлів для макіяжу. Колекція високоякісних пензлів для макіяжу розроблена як для початківців, так і для професійних візажистів. У набір входять пензлі для будь-якого макіяжу, включаючи тіні, основу, пудру, підводку для очей та вій. Виготовлені із синтетичних волокон, ці щітки м'які, міцні та легко чистяться. Вони розроблені для рівномірного та точного нанесення макіяжу, що забезпечує бездоганне нанесення кожного разу. Вони поставляються в компактному та стильному футлярі, що дозволяє легко брати їх з собою в дорогу. Це ідеальний подарунок для тих, хто любить макіяж або хоче навчитися його професійно наносити.